І всім привіт, друзі! Сьогодні я построю в режимі «Построй корабль» квартиру. Так, ось вона для свого друга і мене. Там у мене на російській кое-що написано, но вибачте, просто взагалі тут російська мова. Вибачте. Я патріот України. Всі, хто патріоти, мої братани. Слава Україні! Так, ось. Так. Дом мене і дом мого друга. Вот такая кухня. Можна сидіти. Ой, це не кухня, це ванна, вибачте. Моя кімната. Ось. І кухня. Я дуже постарався. Ось, можна сидіти. Це я сам робив. 2 дня. І зараз покажу дом друга. Я його теж сам робив. Так, ось кладова, чи як вона називається на українській, вибачте, я не пам'ятаю. Ванна. Кімната його. І така кухня. Ну і це, ну, я всю квартиру показав. А тепер давайте на ній попливемо. А де мені сидіть? На кухні. Давайте моїй. Так. Ні, це пюрешечка. Пюрешечка, пюрешка, пюрешка. Все, поплили. Ой. А телевізор? Ось так народились ті мене. І як трясе. Так, де ми? А чого ми крутимося? Чувствую, то, що треба буде по дому бігати. Чого воно ламається?
Така плита. Ось. У нас, кстати, друзі, вчора ночі дуже сильно бабахало. Працювало ППО. Я дуже дякую їм, тому що це був капець. Воно так бабахало, то що я вже молився. А, а, а! Ну так ось, дуже, дуже було страшно. Це був капець. Ось такий у мене дом. Давайте всім пока, здоров'я і все, щоб у вас було хорошо, добре. Храни вас Боже.